Олександр Іванович, доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як пенсія змінилась після суду? Яка була до, о, яка стала після? Пенсія значно у мене збільшилась. До суду була пенсія 9330 з копійками. А угу. після суду стала 1440 з там. То вже на майже п'ять тисяч гривень да, по 5 тисяч, да, виходить, Так, повишила на п'ять тисяч. получается так. дуже добре. Розкажіть, будь ласка, суд якої області розглядав вашу справу? Харківський суд. А за який строк ми з вами отримали результат? Тобто від моменту подачі документів документів в нашу компанію до моменту на руки, коли ви отримали гроші? Пройшло 8 місяців. Можна вас попросити трошки розповісти про себе, Відки ви звільнялися з якої структури і з яким званням? Значить, я всю життя живу во внутрішніх войськах і вот. увільнявся я із МВД, звані старшого прапорщика. Uh -huh. Ви того у мене 22 роки, плюс я чорного блиск імеють третю групу іваїдності. Олександр Іванович, а скажіть, будь ласка, чи були сумніви, чи потрібно звертатися? І, ну от, чому раніше не звернулися? Сумнення, як сказати? У мене були сумніви по початку, угу. коли я ще не обращався, тому що здесь от по преце, по допустим, телевидению, все, говорят, там мошенников целая куча. Uh -huh. Вот, и можно попасть в большой порсаг, будем так говорить. Вот. А когда мои сослужители уже обратились, и у них были положительные результаты, я решил тоже. а почему у них результаты есть положительные, с повышением пенсии. Почему мне не сделать то же самое, если это дает свои хорошие результаты. Скорей пожалуйста, а что наибольшее сподобалось в нашей спектакле? Наибольшее сподобалось разумение. Этого никогда не общались, а тут, как говорят, то слово поняли что мне понравилось это четко есть вашей фирмы потому что было был устный договор будет э, сообщаться ход прохождения насладил все время информация доходила до меня четко вот это мне больше всего понравилось Вас было Вообще время, на каком этапе находится ваша справа? Да, да, Олександр Іванович, ви би рекомендували нашу юридичну компанію своїм знайомим та друзям? Обов'язково.